Покажіть своє посвідчення.
Подивіться, хто, що, що ви
У вас є відео або фотофіксація чи немає?
Блядь, пиздец нахуй.
Є відео фотофіксація?
Клоуняра.
Фото, відеофіксація.
У мене є свідок, шановний.
Та, свідок.
Фото, відео.
Та той свідок, Да він маршрутка.
У нас повна маршрутка свідків.
Той свідок стоїть уже час!
Шеф, отпускай машину, люди домой спешат.
Час свідок стоїть тут. О, що він там свідок?
Сними этого пидораса, блядь, отправим куда следует.
Я на вас не їду. Я на вас не їду.
А що ви робите?
Докази ви даєте?
Сучонок, блядь.
Куди?
Докази. Фото, відеофіксація.
Оце ви так, шановний, ви не для, для складання протоколу для чого?
<clears throat> Да. Да, що я порушив правила дорожнього руху.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Докази.
Боже, ну
Докази.
Снимай, снимай, снимай.
аварійка ж була включена. Ну це ж вообще вже.
Докази. Несіть докази.
Сейчас проблемы
Шановний водій,
Несіть
Він, якщо
будут у тебя.
докази.
К
людей возите,
аварійка ж
вечеру сейчас будут проблемы.
Ви затримуєте. А ваша поведінка неадекватна, розумієте?
Несіть докази. Моя поведінка
А ваша адекватна, ви
А ваша що?
адекватна.
скажіть.
Неадекватна.
Докази.
Не порушуйте правила, ніхто вас зупиняти не буде.
Докази. Докази, що я порушив правила дорожнього руху.
Ви затримуєте людей
Знімайте, знімайте.
Є свідок, який тільки що підтвердив.
зараз, зараз.
А ну, а він тверезий!
У вас повинна бути відео або фотофіксація.
Це по кінцевій зупинці.
Є свідок, який тільки що все підтвердив, розумієте?
Якщо пішло на те,
Не робіть з цього цирку, шановні.
А ось
У нас повна
якщо
Я ему сейчас колеса
свідок.
маршрутка свідків.
пішло на те, докази і все.
попрокалю этому свідку, блядь. И глаз набью.
Та пошел ти на.